На першому етапі виборів кращого застосунку для перегляду кінофільмів вибираємо кращого актора декади. Список переможців опитування. На другому етапі виборів кращого застосунку для перегляду кінофільмів вибираємо застосунок і кінофільм із фільмографії актора, який є переможцем конкурсу на звання «Більш привабливий актор декади». Список переможців опитування. На третьому етапі виборів кращого застосунку для перегляду кінофільмів вибираємо застосунок і кінофільм із таблиці переможців місяця. Список переможців опитування. Із чотирьох сезонів – зима, весна, літо, осінь – вибираємо кращий кінофільм року. Список переможців опитування.
Актори, які є в таблиці переможців в опитування, не добавляйте. Список кандидатів на сайті Кінобаза. Російських акторів кіно добавляти в опитування заборонено. З фільмографією інших акторів кіно можна ознайомитися на сайті Кінобаза.
Голосуйте.